Ну, вже досить бо важко їхати одною рукою тримати телефон. Доброго всім ранку. Ми знову у лісі. Я не знав, як розпочати. Вирішив маршрут зазняти. Е Бачили? Дорога клята. Ось така фігня-малята. До лісу я зайшов уже хвилин 15 назад. І ви знаєте, мені здалося, що сьогодні буде голий васер. Холодно, в руки так аж щипає. Але і я, ішов, і зустрівся мені. Ось такий дядько, котрий був першим на сьогоднішній день. Поруч. І ще один. На нього хтось наступив навіть, бо я йшов з іншого боку. ось, І поруч, поруч, з листочком, колеться листочок. І ще один такий дружок. Добренько почистимо і підемо. Ой, рука. Зовсім недалечко. Раптом метрів п'ять я пройшов. І я знову винагороджений. А їх два. Я навіть не бачу, що їх два бо зустрів. Одного бачу другий під листочками. Ще отаку от парочку. Холодно мені в руки. Я буду просто йти собі, а потім, якщо щось... Друзі, я почав свою розмову із славної фрази діда Панаса. Може хтось із молодшого покоління і не знає, хто такий дід Панас. Спитайтеся своїх рідних. Опля, перепрошую. Дивіться, я хотів просто пейзажі природи познімати розказуючи про діда панаса а мене знову ж чекає зустріч красень раз красень опа па два давайте буду разом з вами грибоч опа красень там, там гриб масовий Третій. А я ще так з вами не знімав. Просто камера ходить по кругу, а я одночасно дивлюся за грибами. Там, де таких три, вповні можливо, що попадуться ще гриби. Ні, так важко, це треба дивитися. Куди камера дивиться, а очима дивитися за грибами, це незручно. Думав, якийсь новий експеримент провести, це неможливо. Неможливо так. Одночасно. Треба сконцентруватися добренько. Що ще знайду, то я ще включу. Найшов я ще й четвертенького. А дивіться, це ж зовсім поруч ці грибочки. От моє кошелятко. І я, коли камеру виключу, все-таки оглянув територію, заглядаю я. А з лежачим деревом, ви знаєте, в мене свої відносини особливі. Оба на цього друга ще ні витягнув гарно. І ось вам сюрприз, О, красавець. Що красивий, то красивий. Я з ними часто зустрічаюся. Ну, просто знаю, як приємно людям, котрим вас на, гриба, на грибарку вирватися, Як-то приємно надивитися на ці гриби і кожен думає, ох, мене без зараз до лісу. Добренько, йдемо, будемо посуватись далі. А це продовження теми про лежачі дерева. Я знайшов там в далині цього дерева лежачого, того великого білого. Я не міг зближати, там і кошечок видно. Пішов я по цих дебрях і от під цим самим лежачим деревом. Тільки трошки нижче по курсу. Знову товариш білий Іванович. Ось він. Ось вам і лежачі дерева. Стосовно лежачого дерева я знову продовжую тематику, тому що я трошки з іншого ракурсу знімаю свій кошечок, він там попри дерево в далині, бачите? І от дивіться, з цим грибочком я йшов, що я тепер з під дерева витягав. Ось тут нас чекає іще одненький хлопчик наш. Біленький. А ось тут чекає нас, і то дуже чекає, каже. Ще один. Боже, їх тут ще мало бути. З корінця. Ще один. Оце не знаю чи це біленький. Біленький. Не відриваючи зйомки. Шановні грибарі. Шапочка злетіла, а ось тут в травиці. І знову коло лежачого дерева. Демонструю. Спеціально, ну це не дерево, це палочка. Дивіться, ось вона, як то її показати, на цілу довжину. Бачите? От, і попри ній поїхали. Одненький. Від цього я вже зачепив, мушу забирати маленького, другенький. Тепер по цій паличці ми посуваємося далі. Попри ній. Дивіться. Іще одненький кидаю. По ній поїхали далі. Дивіться. І ще одненький. Коло нього іще маленький. Якась у мене манія на всякі лежачі дерева і лежачі палочки. Довідимо, дивіться, я їх тут складаю, а ось тут, де моя рука, о, іще одненький. До тих, хто хоче вчитися збирати гриби, а бо просто хочу вдосконалювати свою майстерність. Я не кажу, що я великий ас, я просто дід Панас. Але не спішіть, друзі, ніколи, якщо ви знайшли грибочка, а особливо, якщо вже їх є 2-3, тікати на іншу територію. Таких грибарів, я називаю, може вже говорив, спортсмени. Вони відпрацьовують кілометраж. А грибар, який хоче дійсно отримати насолоду від назбираного, ніколи не буде спішити з того місця, де уже щось не поодиноке попало. Тому що просто свій фокус зору підкручуєте, різкість наводите і просто пильно оглядаєте територію. Бо я біля оцих ось, біля оцих ось лежачих дерев. Це територія дуже невелика. Уявіть собі, оце отут, а оце ось тут. Більше десятка штук, не рахуючи того, що я був підняв того велетня під самим деревом. І що вже положив до свого кошечка. Це як підказочка. Хто не хоче, може на це не зважати, але я люблю підказати. Це лежаче дерево вам уже хреню стало, як у нас кажуть, але я пішов уже звідти, де в кошик стояв, якщо пам'ятаєте, десь там. От, я його підніс уже сюди, щоб зібрати ось цю кубку. Не відриваю зйомки. Це те про що я говорив. Ніколи не спішіть тікати з того місця, де, ви, де у вас попалися. І ось вам, будь ласка, ще один товариш білий гриб. Якщо гриб попали, повторююся, не спішіть з того місця ніколи. Покрутіться, повертіться. Просто різкість наводите. Зараз буду сидіти, гріти руки і чистити. Вони всі на купці, що навіть не почищені. Показую, бо то мені самому цікаво перезирати лишній раз. І душе огляну. Чергова порція приємного оку. Отакого От червоного ми спіймали. Трішки вище. Невеличкого такого. Ще одненького берем. От. Ще трішки вище. Ще одненький. Заглядає з-під бучка і каже, не полишайте мене. І відносно, бо я почав бесіду про діда Панаса і про молодьож. Є молодше покоління, котре думає, що це за такий дід по нас. Так ось питайте своїх, чи родичів, чи просто друзів, чи знайомих, старших, старшіщих, як я люблю говорити. Колись у нас було скільки не так, як тепер по 500 каналів на телебаченні. А було два, а як мав три, то вже був щасливий. І в 20 годин і 45 хвилин кожного вечора в ефірі був такий дід Панас, котрий прославився своєю славнозвісною фразою. Отака От фігня малята. Ось. А він кожний вечір казав... Умощуйтесь зручненько, ведіть себе чемненько і казочку, слухайте, гарненько. Оце було давно, але це було правда. Ось так і я Ті червоняків, яка кількість. Буду я не скоро, бо я бачу, що холодно, а тут не спіткнувся. І грибочків. Мабуть, що лізти не будуть. Будуть чекати бабиного літа. Хоча не зарікаюся. Ось І отак. Дід по нас казочки розказував. І такий свій псевдонім обрав я. Так що тільки я казочки показую реальні. Ой, тяжко дід дихає. Добре. Панове любителі <кхех> тихого полювання. Черговий епізод. Е, стидаюся завжди, але скажу сьогодні. Радий буду чим побільше працювати для вашої ж насолоди. Е, підписуйтесь на мій канал, я його від, запустив чи відкрив, як правильно не знаю. Недавно. От, хочу ділитися враженнями. Підписників у мене небагато. Підпишіться на канал, вам буде завжди показувати свіжі е, факти, свіжі зйомки. Лайкайте, пишіть коментарі. Мені приємно на них відповідати. До мене вже навіть і на грибарку е, зап, нап, напрошуються. Щоб я запросив Бог, добре, може на, до того дійде черговий у нас біленький, гарний. Ось. Я гриби. Бо старе сліпе починаю вже губити, бо перед тим як зйомку почати, а я стараюсь часто камеру не переривати, щоб то не було комбіноване. Я вже навіть вам бачите, поставив камінь, бо забуваю, де я його бачив. Буває, що по дві хвилини ходиш, десь він тут був, десь він тут був, десь він тут був. І знаєш, що був, бо ти його бачив. Забуваєш, мушу мітити. Ось тут я свій інструмент застромив поруч, тому що, бачите, його не видно геть. Я хочу демонструвати не відкриті гриби. ось, А щоб було видно, як він у лісі схований. Ось, ну, ще один екземпляр поміж листочки заховався. Ми і його забрали. Зараз підемо до того лежачого дерева, пам'ятаєте? Але я поки обходив територію, я одного красеня тут був побачив. Був, на як я його зараз не знайду, це буде комедія. Десь він був тут. А я його не помічав, але він десь тут був. Знову дід загубив. Так. А, во, згадав. Згадав Ха -ха. Комедія. Отакий От ще красюк. І тепер йдемо до того, як я казав, лежачого дерева. От, Я звідти його показував від кошечка. А тепер ми йдемо сюди. І ось вам, будь ласка, скажіть, що це не є якоюсь манією. Манія лежачих дерев. Грибочки ховаються теж. Та як люди під ковдру, грибочки під дерева. Дивіться, от лежаче дерево таке. І отут отакий от один господар, цар грибів. А ось тут іще один. Багато бучині. І глибоко сидить. От вам, будь ласка, йдемо до свого кошика. Чергова порція такого кайфу в лісі. Я вже про лежачі дерева нічого не буду говорити, бо вам на але ось дивіться. Ось такий Хлопчина, котрий, видно, боротьбою займався, бо добре впирається. Раз. Це мене щось там дернуло вчора товариш, котрий був зі мною в лісі. Пішов так, де така трава височенька. Я по таких місцях не люблю ходити. І він, от я його вставочку вставляв вчорашнє відео, другий. А тут ще й... І такий третій. Він називав їх красунчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. А в мене сьогодні з'явилось бажання заглянути. От вам їх тут три, а трішки ще пройшов. А виявляється, що в цих травах вони також полюбляють бути, де він є. Кожний сезон гриб росте в іншому місці. Бачите, зараз вони з'явилися і у мене. Ось такий ще красень. Здоровий, гарний є. А ось я натрапив на такого газду, газду, котрого мій син, може часто сина свого згадую, але тато гордиться сином це добре. Мій син, якщо каже, тату я білого знайшов, то коли ось цього з такою шапкою вишневою знаходити, він називає тільки суто боровик. Тату я боровика знайшов. Ось боровичок. Панове, сьогоднішня грибарка наша завершилася трошки несподівано, я пошкодив ногу. Вона мене травмована, оперована. Але ліс, бачите, я вже на дорозі, от, буду спускатися вниз. Але ліс мене, як справжнього фаната грибарки, вирішив винагородити і ще при виході з лісу і подарував мені ось такого дружка. І коли вже я готувався цю зйомку проводити, от, з цього грибочка. Я тільки зайняв свій ракурс, куди я буду потім йти спускатися. Відбулося слідуючи, я навіть з тою хворою ногою не полінуюся злізти. Бо я подивився через дорогу, а зір у мене добрий. Або ще кажуть, Око вже має набити, пора бити морду. <кхід> Дивіться що я побачив через дорогу. Ось такого, як каже мій синок, бомбовоза. І ось так гриби також ростуть. На цьому будемо завершувати сьогоднішній день. Було добре в лісі, мило, любо. Всіх запрошую до перегляду. Підписуйтесь, лайкайте. Слава Україні і слава Збройним силам! Україна переможе. До нових зустрічей. Зійшов з звідтіля, дойшов до селя, а ліс мене ну просто не хоче відпускати. От, будь ласка. І ще одненький. У нас біленький, а його я побачив, коли запримітив ось цього при дорозі. Бачите? Ось такого. Ось і все. Думаю, що більше не буде. Панове це просто капець. Уже я біля струмка, біля дороги. Дивіться. Зійшов я звідтіля, потім звідсіля повертаю голову, чекає гриб на Василя. І цього забирає. Дивіться. Не повірив би. До зустрічі. А це вже не смішно. От вже струмок тече. Була би жива моя покійна мама, я би її спитав, може я дійсно щось маленьке м'ю. Дивіться. уже на виході геть зовсім з лісу і все одно ще один гост... гостинець. Ага. Це не він. Ні, це він. І ще один грибок. Я вже боюся через річку переходити, щоб мені в форель за пазуху не заскочила. До зустрічей.